Днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, наш Вадиме, з днем народження тебе.
Дякую. Дякую.
Вадиме, замовляй бажання. Замовив?
Нет, не успел, я забыл.
З днем народження.
Спасибо, да. Спасибо. Спасибо.
Вадим отримав рік назад травму. В виписках у нього написано, що він має турнікетний синдром обох верхніх кінцівок, але потрапляє до нас через 3 місяці після всіх втручань операцій. Він мав ампутацію правої верхньої кінцівки достатньо високої і турнікетний синдром, і нейропатія лівої верхньої кінцівки, тобто його кінцівка ліва, вона зовсім не працювала, вона як просто спадає по тілу і не виконує ніякої функції. Перше, що запитає ерготерапевт, і що зробила я, як ви їсте? Тобто, розуміючи, що по суті дві кінцівки, вони не працюючі. Одна відсутня, інша не працююча. Він сказав, ніяк, мене дружина кормить. Вадим, коли побачив, що у нього виходять перші рухи, що він стає самостійним, навіть на першому занятті, як ви їсте, ми одразу йому зробили спеціальний бандаж на руку, ми йому поставили спеціальну ложку з спеціальним таким збільшенням і уможливили прийняття їжі самостійно. Ви собі не уявляєте, яке щастя він мені прислав у вигляді відеоролика. Тобто я це відчула, і мурашки досі в мене проходять по тілу. Тобто відчула, наскільки людина стала самостійною, і вона нам була дуже щиро вдячна за те, що ми, можливо, побачили це. А потім я вже почала працювати зі своєю колегою, іншою ерготерапевткою, бо ми розділяли заняття на рівні структури. Тобто ми відновлювали м'язи, кістки, рухи різні, хвати, защіпи, силу і амплітуду верхньої кінцівки. Це все уможливило його повернутися до його повноцінного життя. Постійно протягом всіх 7 місяців у нього була довгострокова ціль. Він хотів повернутися на свою улюблену дачу, бо у нього є прекрасні виноградники, за якими треба доглядати, і він про це говорив. Тобто, якщо я знала, що Вадиму треба щось поговорити, дуже таке для нього вмотивовано, то це завжди були виноградники, тому ми з ним все робили. Спочатку відновлювали силу і амплітуду, щоб він взяв той інструмент, наприклад, це був би сікатор, тому в мене є тут в відділенні сікатор, у нас є тут спеціальні гілочки або палички, які б він змог тою силою перерізати, і щоб він сказав: так, я зможу, я поїду.
Це все залежить і від сили, яка в руці з'являється. Тобто тренування, і м'ячик, і резинка, тренажери різні. Тобто, як я відчув, що з'являється в руці сила, почав більш активно займатися ще, тобто конкретно вузької цій направленості такій. Це вже дев'ятий рік я займаюся виноградом, смородина, крижовник, рози, таке, ну, фруктові дерева. Ну, це було хобі, і тяжко було дивитися, що ти бачиш, як воно що занепадає, і що може щось зробити, і не можеш нічого зробити. Ну, був як би стимул, була цель. Дякую дівчатам, вони, ну, дуже допомогли теж.
Наступною ціллю у нього була, ми говорили про машину, про автомобіль, бо до дачі треба їздити, у нього є ще брат, який, ну, теж має своє життя, і він не може постійно його возити. Каже, добре, якщо ви хочете машину, ходімо, попробуємо машину. Ми підійшли, і він зрозумів, що він не може відкрити ручку банально. Він може сісти в машину, але він не може переключити коробку передач, він не може ключі поставити в замок, він не може повернути, він не може рулем повноцінно тримати, він може тільки ось цією частиною керувати. Тобто він одразу, ну, бачить, що у нього як стіна просто падає, і він бачить цю неможливість. Але я ж не просто так його повела, щоб розстроїти. Та я знала, що у нього буде, ці є такі, знаєте, передпосилки на відновлення. Тому я їм сказала: Вадим, ось зараз так, і ми маємо думати, як ми перебудуємо вашу програму реабілітаційну, щоб ви змогли водити. Приходить 7 місяців, на сьогодні у нього є автомобіль, <laughs> коробка автомат, і він їздить на дачу потихеньку і возить свою родину.
З Вадимом, чесно, я коли от всі ці історії почала з того, що він сів за кермо, що він там їздить на дачу, там, ну, видно, що він дуже натхнений, бо психологічний стан на початку, я пам'ятаю, він дуже відрізняється від тим, яким є зараз. І це такі, знаєте, кейси, історії, не люблю називати людей кейсами, але тим не менш, в мультидисциплінарній команді це так робиться. Ці історії надихають, чесно, коли людина після того, що вона пройшла, змогла побачити щось далі, йде до своєї мрії, можливо, відозмінює ці мрії через якісь фізичні травми, але не здається. І це кожен раз так, ну, іноді важко там стомлюєшся, що ще щось, думаєш, так, ні, заради них ти взагалі не маєш <laughs> тут стомлюватися, просто робиш для них все, що ти можеш. Це така і вдячність, і робота, і все, що ми можемо надати.
А ви зараз продовжуєте тренуватися також вдома, робити якісь вправи?
Ну, вдома набагато менше, ніж коли займалися. Ну, в мене є м'ячик. Я мну м'яч утром, вдень, ввечері, все время жму, жму, жму. Ну, то есть якісь мишці працюють. Ну, плюс я постійно щось роблю рукою, тому как би, вона не спочиває, вона одна, тому вона зранку до ночі вона працює.
А що найскладніше, коли ви там за кермом? Що найскладніше вдається чи вдавалося? От є якісь ще там...
Ну, лівою рукою я правша, тому кермувати не дуже зручно. Водії зрозуміють, ну, правою рукою, хто правша, кермувати і там розвернутися, допустим, подивитися назад, одною рукою тримаєш кермо, другою дивишся назад, воно зручніше, ніж просто тримати одною рукою лівою, і ти не можеш, ну, не повернути шию нормально, ну, не подивитися нічого. Ну, є якісь нюанси такі.
Анна сказала, що ви на амбулаторному лікуванні, ну, тобто ви іноді маєте до неї тільки приходити там на певне тестування. А у вас є ще якісь от цілі, щоб ви ще, чи вже ваше, ну, по суті, там лікування, реабілітація завершена, і тут є...
Ну, у мене вже завершено лікування і реабілітація.
Ви вдосконалюєте тільки зараз от певні навички.
Да, ну, я буду до них повертатися вже восени, буду продовжувати заняття. Лікування завершили на даний період. Ну, я працюю на дачі, да, у мене є там подв'язчик, секатор, ну, багато чого, інструмент. Ну, все, що я можу взяти рукою, там, зробити, я роблю. Процес, так сказати, реабілітації, він не припиняється.
Сьогодні ми зустрілися з Вадимом, і ми заздалегідь знали, що у нього день народження. Він сьогодні до нас приїхав, і ми ще заздалегідь там вчора днем вирішили, що так, треба не забути купити торт, свічки, бо це така важлива традиція, і нам всім здалося, що це в будь-якому разі буде приємно, що якби це пам'ятають, це не забули. І це такий, мені здається, теж показник того, що ми потребуємо, що ми не забуваємо, що ми там не все ви виписались, це значить, що все, ми з вами більш ніколи не побачимось. Ні, ось, будь ласка, ви приїхали до нас, будемо святкувати ваш день народження, ми завжди раді всіх бачити. На обличчі у Вадима, коли ми його вітали, було видно, що він наче радий. <laughs> Моя емпатія мені підказала, що він радий.
<laughs> Ось тому це така дуже, напевно, мила традиція. Напевно, взагалі в лікарнях так не має бути. Всі ж звикли, що лікарі вони цинічні, що ніхто там не думає за психологічний стан пацієнта, що ніхто не думає, як він буде себе відчувати далі. А в реабілітації взагалі інші цілі, бо якщо там говорити про інше відділення, то там, знаєте, в реанімації треба врятувати пацієнта, це найголовніше взагалі життя. І вони роблять таку, знаєте, найважливішу ланку. Це ми там потім доходимо до того, що так, а що ж ми будемо робити в майбутньому? І от бути частиною цього майбутнього дуже близько до серця іноді сприймаєш.
Вадим, вам сумно чи ні?
А?
Вам сумно?
Уже нет.
Чи весело? Вона ж так набридли, да?
Ты ж видишь, протез, он так не работает.
Вадим, скажіть нам що-небудь на прощання.
Я благодарю всю вашу команду за участие в моей реабилитации. Я очень на самом деле благодарен всем врачам, терапевтам. Огромное спасибо Алле Петровне. Она также сама не отказала, приняла. Ее сегодня нет, она ушла. Так что ей огромный привет и спасибо также.
Передати. Добре. Дякую вам, Вадим.
Чи це дуже happy case, клінічний випадок, який досяг свого результату кінцевої цілі максимально? Чи він мотивує інших військових? Так, він мотивує. Чи розказую я про це своїм студентам, які приходять на практику? Звичайно, розказую. І воно мене мотивує, коли я втомлююся і думаю: Господи, ну що ж мене тут <laughs> ще тримає? Мене тримають ось такі, як Вадим. Як би ти не був втомлений, зранку ти встаєш, п'єш каву, збираєшся, ти приходиш, і тебе просто ти тут вмикаєшся. Звичайно, що ранок він такий трошки небадьорий, але як тільки ти заходиш, у тебе по графіку стоїть перший пацієнт, все, ти просто отак раз, як батареєчка, включаєшся, тому що з такими хлопцями як можна інакше.